Всім привіт! Сьогодні відбулася акція протесту на Ягодинській митниці е, проти знову призначеного е, корупційно-скандального пана Шавлака. Акція як акція, пікет як пікет. Е, та до нашого пікету приєднався сьогодні такий е, хлопчик овальної зовнішності. Е, Підозри особо він зразу не визвав, так як взявся за прапори, за транспаранти, хоче порядку в Україні, е, хоче підтримати нас, виявляє свою позицію, свою волю. Е, Пробув з нами хвилин, я думаю, там двадцять. Тоді почав задавати пікетувальникам провокаційні питання. А скільки платять, а хто платить, а якісь там, ну такі от, чисто провокація. Е, Пікетувальники таких людей зразу виявляють. Після чого наш горе-пікетувальник взяв в руки, в свої руки прапор волинських патріотів і пішов перекривати дорогу. Так він сказав всім мітингувальникам. З тим прапором він пішов на другу частину дороги на заправку. Там на стояночці біля заправки стояв автобус з якимись беркутами. Нісан, по-моєму, на військових номерах камуфльований, і Пасат на звичайних номерах, волинських номерах.
Я дивлюсь, вже не, не, не одні.
Да, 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 ховаємо!
Приїжджали за двісті кілометрів.
Ховаємо, ховаємо! Я трошки запізно вмикнув камеру, так як на свої очі я побачив, як цей горе-пікетувальник, хлопчик цієї овальної зовнішності, прапор волинських патріотів передав особисто в руки зам на очільнику Ем Ве Ес області пану Козаку. Цей його змотав, передав водієві і поклали його в багажник.
Перекриваємо дорогу, команди не було. Жовто.
Добрий день.
Доброго дня. Дай Боже здоров'я.
Добрий день.
Заслужені трофеї.
Добрий день. Ти трофей? Прапор, да? А? <laughs> Не знаєте?
Прапор мій.
А?
Мій. Це мій прапор.
Да?
Вічний мій прапор.
А де взяли?
Зарбо... Заробив на акції.
Тут?
Да, да.
Сьогодні? А можна поцікавитись, фамілія ваша?
Ні. Громадянин України.
Все ясно.
Громадянин, громадянин України.
До... Все зрозумів.
Громадянин України.
Все зрозумів, добре. Дякую.
Ростіть широкий.
Хочу розказати цьому громадянину України Е, навіть я буду його назвати заробітчанином, так як він прийшов на пікет, простояв хвилин двадцять і вже заробив собі прапор. Отже, розкажу цьому заробітчанину, що я ще вчора ці прапори всі купив за свої власні кошти. І жоден пікетувальник знає, що вони стоять гроші, і ці прапори ніхто нікому не роздає. Скажи, а хто дав цьому поліцейському провокатору прапор?
Він сам його взяв, він взяв прапор, він його взяв.
Ага. Прийшов самовільно, взяв і сюди.
Самовільно взяв його прапор. Він сказав, що він з нами, з народом, поліція, полі... міліція потім сказав, потім поліція з народом. Я з вами.
Ага.
Оце це його слова.
Слова, да.
Я зрозумів. Добре. Дякую.
Так понятно.
От, наприклад, я не можу зрозуміти, яким чином я е, зробив вчорашні прапори за свої кошти, да?
Так, да.
І сьогодні їх тут поставив, а сьогодні вже їх заробили.
Мені дали його.
Він сам його взяв, він взяв прапор, він його взяв.
Мені дали його.
Він сам його взяв, він взяв прапор, він його взяв.
Мені дали його.
І тут пан Козак розказав мені про цього хлопчика-заробітчанина несамовиту історію. Так як перед війною він, маючи бізнес, маючи достаток, маючи все в своєму житті, написав заяву і вирішив йти на схід, на війну. До нього практично черга людей вишикувались. Всі питали, для чого це тобі потрібно, на що тобі, що тобі не вистачає в житті? Та він сказав, я цій державі должен. Написав заяву і пішов. Я не знаю, чим можна займатися, щоб бути винним цій державі. Ну, його борги – це його справа. І я не знаю, як, яким чином можна розраховуватись з державою на Сході, їхати на війну на Схід, розраховуватись з боргами. Ну, це також його справа. Я особисто його не знаю, я з ним не воював. Я нічого не можу сказати про його е, дані. Е, був він е, хоробрим воїном, чи був нехоробрим воїном. Це його справа. Та тут факт залишається фактом. Він просто тупо вкрав в мітингувальників прапор. Вкрав чуже майно. Я не знаю, на яких засадах він працює з поліцейськими, їздить разом з паном Козаком в одному автомобілі. Може він, якщо він працює в поліції, він зобов'язаний мені був представитись. Ну так як він представився громадянином України, то він є не поліцейським, не, не в тих органах, які підпорядковуються ем ве ес України. Ну, може так прислугою. Ну, то висновки робити вам.
Да?
Емоційно, але
А ви хочете, а ви хочете поставити свого і перенаправити фінансові потоки на себе? Ну то яка ідеологія?
ніхто там не... Ні, так нам тут дійсно йдуть великі фінансові.
Яка ідеологія?
То ви хочете направити їх на себе?
Все буде нормально.
Та ні, я теж.
От, о, оце ви хочете направити їх на себе. Оце, оце ваша ідеологія, оце ваша честь. Оце, оце ваше таке відношення до країни.
І щойно на свої очі ви побачили, як по вказівці пана Козака нам віддали наш прапор, наше майно, наш символ, символ волинських патріотів. А цей хлопчик, заробітчанин, який вам щойно розказував про відношення до України, він навіть і оком не подивився, щоб, може, принести свої якісь вибачення, так як він взяв чуже майно. Оце таке відношення до людей, до людського майна і відношення до України. Це патріотизм.
З такими, як ти, типу, да? Нормальний. <laughs> Таких нормальних во враги доїдають, йомаю. Да, да, да. Да, да.
Де вас учать таких? Пошли.
По тисячі.
А зараз хочу звернутися до вищого керівництва Ем Ве Ес області. Якщо цей хлопчик, ваш заробітчанин, є е, поліцейським, то навчіть його представлятись згідно закону про національну поліцію. Якщо він у вас є просто в прислугах якихось, ну то прислуга має знати своє місце. Якщо ж він активіст, то він має займати свою активну позицію. Вийшло так, що поліцейські привезли на акцію пікету свого провокатора.